Слов'янська громада взяла участь в обласній культурно-мистецькій акції «Донеччина вишивана». До Всесвітнього дня вишиванки передбачається створення спільної вишиваної книги, на сторінках якої кожна громада зобразила свої традиції, ремесла, історичні символи або унікальні елементи. Над сторінкою Слов'янської громади працювали майстрині народного аматорського колективу студії клубу «Слов'яни» Лариса Азімова, концепція та вишивка, і Ганна Клименко, комп'ютерний дизайн. Було розроблено декілька варіантів. На вишитій сторінці ми бачимо будівлю слов'янського курорту, розташованого на березі лікувального солоного озера, керамічні вироби Слов'янщини, глечик і таця, білий сокіл, символ міста, зображений на прапорі Слов'янська, оспіваний у творі «Дивлюсь я на небо» видатного земляка, українського поета-романтика Михайла Петренка. Вишитий взір, який взятий з чоловічої сорочки села Прилісне. Вона належала Давидові Петровичу Нагорному, була вишита на початку ХХ століття.